Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нестандартна штука — точилка для ножів для кухні. Вона приходить в звичайнісінькому пакеті з Китаю. Коштує ця штука, наприклад, зараз на розпродажі приблизно 4 бакси. І що я про неї хочу сказати? Прикольно. Дивіться, як вона використовується. Ставите точилку, проводите спочатку по першій кайомочці, там 5-10 разів, по другій і по третій. І по факту у вас дуже гострий ніж. Але конкретно в цьому випадку я бачу начебто брак. В чому прикол? Ну, дивіться, отака от точилка. Тут є змінні картриджі. Ось так от виглядає додатково, як і був, є в комплекті. Ось де він. Але я одразу звернув увагу ось сюди. Дивіться. Ось тут металічний для зняття фаски. І далі два керамічних. І це, скоріш за все, помилка або брак, тому що йдуть вони в отакому ось форматі. В основному. Камінь для заточки, зняття фаски і кераміка. Тобто десь щось китаєць тут набложив трохи. Ось. Але загалом оцей картридж коштує зараз близько долара півтора. І на кухні, якщо вам треба там швиденько підточити ножа, порізати там помідори, щоб воно не рвало, то оця штука досить таки незамінна річ. Купував я на собі, купував товаришу, у мене така вже є 2 роки. Використовую. Для кухні саме те. Можна сказати, що так, купити машинку для заточки ножів там, і тому подібне. Ну, була у мене машинка Roaxin, чи як вона називається, не пам'ятаю. Типу, де треба заточувати, але ж ти витрачаєш на заточку ножа багато часу, якого зараз майже немає. Тож, отака штука для звичайних побутових ножів дуже крута. Але якщо у вас там якісь дорогі ножі по 100 і більше доларів, то там, звичайно, точити не на такій штуці. А в побуті незамінна річ. Тож, отака штука. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.